З технічної точки зору кейс не вимагає голлівудського бюджету, але є кілька must-have. Дві камери. Це дає змогу змонтувати щось більш-менш живе, а не просто говорячу голову. Одна камера на обличчя, а друга на деталі – руки, ноутбук, процес. Або ж в якості бокової камери, більш крупний план, який дозволяє на монтажі, у випадку, якщо людина десь сильно запинається, вирізати ці технічно негарні моменти і вставити кадр з більш крупним кадром з бокової камери. Світло. Не як у операційній, а м'яке, тепле, щоб людям хотілося дивитися. Уявіть, що знімаєте затишну розмову в кав'ярні, а не допит у Еф Бе Ер. Деталі. Знімайте дрібниці, як хтось клацає по клавіатурі, гортає документ, сміється з колегою, обговорює щось. Це створює відчуття реальності і не робить саме відео надто стерильним. Кожна історія вартує того, щоб її розповіли. І якщо зробити це правильно, вона почне працювати на вас. До зустрічі в нових відео. Па-па.